Е, Сонячні панелі в нашій уяві це така, скажімо так, система, яка е, монтується статично на, на подвір'ї або на покрівлі, або це буде, я не знаю, де, де ще, на стіни там, можливо, якогось здання. Але дивіться, ось такі, получається, сонячні панелі пак- е, в компактному вигляді. Це, по суті своєї справи, туристична сонячна панель. Але, в принципі, не тільки їх можна використовувати і в наш час, в наші оці блекаути, е, у- якщо враховувати всю нашу зараз, на жаль, ситуацію в Україні. Дивіться, показую, що воно з себе представляє. Розпаковую. Получається, у нас тут є, дивіться, інструкція. Інструкція, до речі, на українській мові. Так. Виглядають вони ось так. Ось такий, скажімо так, кошельочок, рюкзачочок, сумочка невеличка. Досить компактна. В принципі, якщо ви десь їдете на рибалочку два-три дні або в якусь, е, в якусь мандрівку, не знаю, навіть, можливо, на мотоциклі, десь її поклали собі в этот, і все, і можете спокійно рушати, десь стали там на стояночку, ро- розклали її ось таким чином. Хоп-хоп-хоп. І отаким чином, наприклад, просто направили на сонце і підключили свої гаджети, павербанки, і воно може все заряджатися. Також ці сонячні панелі заряджають і невеличкі порти- портативні зарядні станції. Дивіться, тут є, зараз покажу вам. А позаду у нас є ось таке, виходить, місце, органайзер, таке відділення, де зберігаються всі необхідні речі для е, працювання цієї сонячної панелі. Дивіться, ось такі переходнички. Це для під'єднання різних, виходить, зарядних станцій. Також є ось такий шнур. Він іде вже це спеціально для зарядної станції. Підходить, до речі, для також зарядних станцій фірми Vitol отлично. Оце Vitol, у нас були зарядні станції, ми заряджали, я заряджав цією панелью аж бігом. Так, далі, далі дивіться, у нас тут є ось такий комутатор. Тут, різ- тут є три U S B-порти. Тобто сюди можна вимкнути, виходить, ваші мобільні телефони, гаджети, е, пауербанки і заряджати. Також в комплекті є ось такі звичайні карабінчики, їх іде чотири штучки. Тобто, щоб її кріпити десь, можливо, не знаю до чого, там підвішувати. Тут є ось такі кільця з однієї сторони і такі ж з іншої сторони. Можна її розтягнути і повішати. Так, дивіться, зараз я під'єднаю, виходить, пауербанк свій. І побачимо, буде він брати зарядку чи ні. Так, під'єднуємо. І включаю. Тут, до речі, є лампочка-індикатор, вона зараз світиться. Це означає, що панелі працюють. Так, під'єднуємо. Так, якщо буде видно, бачите, йде заряд.
Зараз поwerbank майже розряджений, сім відсотків показує заряду. А тут є червона лампочка, яка показує індикацію, що панелі працюють. Так, вон, бачите, світиться. Означає, що панелі працюють. Тут три порти U S B. Так що ось так, отличний варіант. Як і для дому, так і для подорожей. Е, Ціна такої панелі чотири тисячі п'ятсот гривень. Це акційна ціна. Взагалі вона стоїть офіційно, на офіційному сайті, по-моєму, п'ять тисяч сто гривень. І також ці панелі, що саме головне, це не просто там якийсь Китай. Е, вони офіційно, це офіційний продукт, офіційно імпортований і має офіційне представництво в Україні. І має офіційну гарантію один рік. Тому, купуючи такі панелі, ви, в принципі, застраховані від всяких неприємних е, ну, випадків, коли воно перестало працювати або ще щось. Тому рекомендую. І так, що по параметрам дивимось. Що тут пишуть? Получається, потужність має шістдесят ват, дев'ять секцій панелі, U S B-порти, получається, бачите. Е, також має швидкий порт е, швидкого заряджання помаранчевий дванадцять вольт, два ампери дає. Так, підходить. Підходить, бачите, для чого? Apple, Huawei, Samsung написали. Ну, коротше, ось такі характеристики. Кому цікаво, в принципі, вони є у нас на сайті, можете подивитись, почитати про них. І також, в принципі, по-моєму, є на Ютубі огляди на, саме на цю панель. Потужність заявлена шістдесят ват, але я скажу вам чесно, я перевіряв, при максимальному сонці вона видавала десь, по-моєму, сорок, сорок два або сорок чотири вати. шістдесят ват в мене не вдалося з неї отримати. Але, в принципі, і це досить непогано. Коли ось так сонце не світить, вона видає, скажу чесно, десь ват двадцять, двадцять п'ять, десь так, двадцять-тридцять, в залежності від, скажімо так, наскільки облака, коли ось, коли, коли таке неінтенсивне сонце. Тому отличний варіант, як і для дому, так і для подорожей, для рибалочки, та й взагалі. Все, гарного дня, бережіть себе.